Доброго дня, друзі! Як і обіцяв, продовжую знімати відео. <clears throat> Для чого я знімаю відео і говорю, який день? Це тому, що по джотіш астрології кожен день має свою енергію, має свої божества, які управляють цим. І коли ми про це дізнаємося, ми знаємо, в який саме день що можна робити, що краще робити, що посилюється. Наприклад, сьогодні це четвер, так? Це день, який управляється планетою, божеством Гуру Бріхаспаті і планетою Юпітер. Це така благоприятна планета для нашої Землі і для, ну, кожної людини. Це гуру, це учитель. І в четверг дуже добре пропрацьовувати вчителів. Що значить пропрацьовувати? Сьогодні в нашу сучасну цивілізацію ми забули, хто такі вчителі, і ми перестали поважати вчителів. І якби ми не розуміємо, що таке гуру, що таке вчитель. Насправді, істинні учителя – це святі, це святі цього людства. І якщо ми е, в своєму серці станемо на колінка, поклонимось тим святим, то ви побачите, як вам стане на душі трошки краще. Далі, перші вчителі в нас в житті – це наші батьки. Які б вони погані не були, які б вони, як нам здається, не розвинуті були, чи щось, якісь там образи вони нам зробили. Це все не має значення, тому що має значення це саме наше відношення до них. Саме як ми до них відносимося. Наш образ батьків має бути хорошим всередині, тому що він тільки заважає нам, він не заважає оточуючим людям, він заважає тільки нам досягати своїх цілей. Тому треба подякувати сьогодні усім учителям, які були в нашому житті. Саме життя – це теж є учитель, який нам постійно несе уроки. Тому в цей день дуже потрібно подякувати своїм учителям, які взагалі нам зустрічались. Це не обов'язково вчителі там в школі чи в інституті. Це просто люди, це просто люди, які нас оточують, які е, так чи інакше мали вплив на наше життя. Це можуть бути через книжки якісь учителя. Тобто подякуйте сьогодні всім учителям. Бажано це зробити з поклонами. Якщо ви зробите сорок поклонів, просто говорите: е, дякую вам усі учителі, дякую вам усі учителі, дякую вам усі учителі.
Сьогодні багато людей шукають собі наставників, шукають собі гуру, але в цьому треба теж трошки розібратися. І зараз е, взагалі слово гуру і аді-гуру, тим більше воно належить тільки тим істинним святим. Все решта, коли ми говоримо гуру, це насправді ми кавіркаємо. Тільки святі люди, які досягли духовних ну, висот, рахуються гуру. І, і взагалі це, ну, це дуже така серйозна тема для розмови. Е, як говорив один святий, якщо ви підете за лже-гуру, то ну, це буде дуже погано для вашої душі. Тобто, і порівнював це, як, знаєте, колись учні, така є історія, колись учні йшли з гуру через там джунглі, і гуру зупинився і дивиться на змію, яку поїдають опариші, ну, типу черві. Учні підійшли, запитали гуру, чому він зупинився, а він каже: дивіться, ось це в прошлому житті був лже-гуру. Ось зараз це він і це його учні. Тому така от печальна історія, якщо ми йдемо за лже-гуру. А якщо ми, ну як говорять ще святі, якщо ви не маєте гуру, то ви маєте молитися Богу і приймати істинного Бога як за гуру. І тоді в якийсь час життя вас благословить Господь, і ви зустрінете справжнього святого. Ось це один варіант. Другий варіант, якщо ви підете за учителем, який обіцяє вам духовний прогрес, але він того не дає, то просто пройде час, і ви зрозумієте, що то не справжній учитель, і вам прийдеться якби від нього відійти і якби собі жити далі, далі. Шкода, що люди розчаровуються, але і це і добре, і погано. Тому старайтесь завжди відчувати своїм серцем. Своє серце, воно вам підкаже, де правда, де, де неправда, де правда. Тому сьогодні я рекомендую усім робити свої поклони учителям, порозмишляти про те, що таке справжні учителя, що таке несправжні учителя. Взагалі, знаєте, добра палка, да, дана правильно і в час, вона теж добрий учитель, якщо якісь там складні обставини нас теж буває, вони кують з нас якби справжню людину. Як ще говорив один великий гуру, не важко побачити Бога, важко стати людиною. Тому я вам бажаю в цей день е, зробити свої поклони батькам, зробити свої поклони вчителям.
Помедитувати, помолитися, зарядитись, настроїтись, може, подивитись якесь відео, яке вас надихає. Зробіть те, що вас надихає. І цей день буде кращий, ніж він міг бути. Якщо у вас всередині дня теж вам тяжко, да, буває, знаєте, устали там від роботи чи ще щось. Зробіть знов поклони батькам, зробіть знов поклони вчителям, і ви побачите, як, ну, ваше життя буде поліпшуватись. Я вам даю гарантію, якщо у вас буде хоча б двадцять поклонів в день, якщо це з позиції стоя, батькам і учителям, це буде змінювати ваше життя м'яко, поступово, у вас будуть з'являтися сили і з'являтися нове розуміння життя і нове розуміння самого себе. Дякую вам, переглядайте мої відео, ставте лайки, буду вам дуже вдячний. Всім гарного дня, до побачення.